Наполеона вбили шпалери, і це не клікбейт, а реальний факт, про який я сьогодні розповім. Ви дізнаєтесь, на що предки Шварценеггера гризли миш'як і як це допомагало британським адвокатам у суді. Окрім цього, ми проговоримо про отруту, що використовували лише раз за всю історію людства. Заварюйте каву або чай, але утримайтесь від мигдалевого круасана, оскільки там може бути ціанід. Ми починаємо. У кожного зла є смак. Іноді гіркий, як полин, іноді тонкий, цитрусовий, а подекуди він пахне фіалками і смерть приходить повільно. Ви навіть не подумайте, що вас вбили шпалери на стінах спальні. Це історія найвідоміших отрут людства. Історія, де смерть не випадковість, а мистецтво. Дивіться уважно, щоб дізнатися більше цікавого про миш'як, ціанід, полоній і атропін. І так, ми закінчимо джином. Дивіться уважно і приймайте участь у розіграші, умову якого я озвучу в кінці цього відео. Мене звуть Влад, ви на каналі «В двох словах». Миш'як – це найбільш відома отрута, що використовувалася ще за часів давнього Єгипту. Кажуть, що сама Клеопатра хотіла вкоротити собі віку саме сполуками арсену, а імператор Нерон проклав собі шлях до римського трону завдяки цій отруті. В Європі доби Відродження лиха слава миш'яку поширилась через родину Борджіа, що дуже любили використовувати цей трунок. У XVIII столітті його називали порошком спадкоємців, бо саме так і використовували, щоб скоротити шлях до спадку. Він був у вільному доступі. З початком промислової революції зріс попит на залізо і свинець. При виплавці цих металів в печах оксид арсену осідав на димарях, і білий миш'як зішкрібали вручну, після чого продавали як засіб від шкідників. Ця отрута не мала смаку, не мала запаху, ідеально імітувала природну смерть. Людина просто в'янула. Розведені у воді сполуки арсену додавали до кави, соку чи какао. Французький поет писав, його давали з вином, з кашею і навіть зі словами любові. Але це ще не все. У 19 столітті в вікторіанській Англії відбулася справжня дизайнерська революція. Зелені шпалери, створені Вільямом Моррісом, стали популярними серед аристократії. Вони були яскравими, розкішними. Але їхній зелений колір утворювався завдяки пігменту Шеєля Грін. Його основа – миш'як. Люди клеїли їх в дитячих кімнатах, власних покоях і великих вітальнях. Через реакцію сполук арсену зі шпалерним клеєм утворювався арсин – газ з легким запахом часнику. І кожен день це дизайнерське рішення вбивало сотні людей. А грибок, який розповсюджувався на вологих стінах, починав їсти пігмент і випускав отруйні спори. Цікаво, що на батьківщині Арнольда Шварценеггера, австрійському містечку Грац, вживали миш'як як тонік, щоб легше дихалось у горах.
Британські адвокати привезли жителів Штирії на суди, аби довести, щоб загиблий не був отруєний братом, сином, сватом, а просто зробив помилку у системі вживання миш'яку. І це працювало. Деякі жителі Штирії могли з'їсти до 400 мг отрути, що значно перевищувало летальну дозу. Але миш'як не єдина отрута, яку вживали у їжу. Зимової ночі 1916-го в Неві, річці, що протікала столицею тодішньої Російської імперії, знайшли тіло старого діда. Петроградом, так тоді називався Петербург, ширяться чутки. Вбито Распутіна, найбільш містичну особистість в історії імперії. Його застрелили кількома пострілами з револьверу, а зробив це агент британської Мі-6. До чого тут отрута? Організатором вбивства у грудні 16-го був князь Фелікс Юсупов. Там взагалі якась мутна історія, бо князь запросив Распутіна, щоб той повеселився з його дружиною, а сам він був геєм, але чорт з ним. Ціанід. Юсупов намагався вбити Распутіна, почастувавши його печивом і мадейрою. В обох частунках мав бути ціанід. І що? Нічого. Распутін з'їв усе і залишився живим. За легендою, довелося стріляти, душити, топити. Навіть коли тіло знайшли, чутки ходили, що вода в легенях була, а отже живий був до кінця. Можливо, це правда, а можливо, байка, яка працювала на страх. Бо всі вірили, що Распутін завчасно приймав потрохи ціаніду, щоб, ну, про всяк випадок, коротше. Але така схема спрацювала б з миш'яком, не з ціанідом. Насправді лікар, що мав додати отруту до печива і вина, в останній момент згадав про клятву Гіппократа і не додав. Як Юсупов збирав таку дрімтім, невідомо, але з такими тіпами в розвідку краще не ходити. Ціанід діє дуже швидко, блокує кисень на клітинному рівні. Людина задихається, навіть якщо повітря є. Ця отрута дуже цікава, оскільки майже всі шпигуни використовували її в свій останній момент. Агата Крісті вбила майже всіх своїх персонажів цим трунком, а найвідоміший австрійський художник завалив ним себе і Єву Браун. По інтернету гуляє міф, що цю отруту можна нейтралізувати цукром, але це не зовсім правда. Малі дози різних ціанідів, а їх існує багато, дійсно можна нейтралізувати цукрами, які є в нашому організмі. Саме тому ми спокійно їмо сою і мигдаль. Але як протиотруту частіше використовують солі кобальту і вітамін В12. Але і тут не факт, що допоможе, бо ціаністий калій – одна з найбільш швидких отрут. Та й взагалі така популярна отрута, не стильна чи що. Зараз всі хочуть чогось ексклюзивного. Шмотки, тачки, окуляри, брелоки і щось там ще. Хто ж знав, що серед ексклюзивного затесала ще й отрута? Полоній-210 – радіоактивний ізотоп, яким вбили лише одну людину – колишнього агента КГБ ФСБ Олександра Литвиненко.
Першопочатково полоній-210 використовували як тригер для детонації атомних бомб у США. Саме тому у 1950-х почали будувати реактори для виробництва полонію. Вони будували в США, Великій Британії, Франції та Радянському Союзі. Пізніше з'ясувалося, що дешевше використовувати тритій, і майже всі реактори закрились, окрім тих, що були в СРСР. Наразі все світове виробництво зосереджено на підприємстві «Маяк». Тож полоній – дивний вибір для політичного вбивства. Нащо стріляти з пістолета, який існує тільки в одному екземплярі і до того ж лежить в твоїй шафі? Є, однак, один суттєвий плюс. Ізотоп можна легко провести через повітряні і морські порти, оскільки він не продукує жорсткого гамма-випромінювання. Олександр Литвиненко працював у КГБ, а після 1991 року в ФСБ, у відділі боротьби з організованою злочинністю, корупцією і тероризмом. Працюючи там, він виявив, що в Петербург привозять великі партії наркотиків, а допомагають їм в цьому регіональне управління ФСБ та місцеві чиновники, зокрема Владимир Путін. Литвиненко виявився хорошою людиною, що навіть дивно, скликав прес-конференцію і викрив чиновників та спецслужбістів. Як ви розумієте, для спецагентів це смертний гріх, тож співробітник ФСБ з позивним Саша мав тікати у Британію. Там він змінив ім'я і отримав роботу консультанта Мі-6. У 2006 році на нього вийшов Андрій Луговой, успішний бізнесмен, що хотів відкрити бізнес в Англії і потребував консультації. Домовились зустрітись у готелі «Міленіум». Прийшли туди Луговой, його партнер Дмитрій Ковтун і навіть їхні сім'ї. Литвиненку подали чашку, і росіяни налили залишки чаю, що здалось цілком безпечним. Наостанок син Лугового навіть потиснув руку Литвиненку, що було вкрай загрозливим. Але його батько, скоріш за все, не знав, чим труїли колишнього агента ФСБ. Через кілька днів Едвін Картер, він же Олександр Литвиненко, опинився у лікарні. Він знав, хто його труїв, знав за що, і навіть встигнув дати ще одну прес-конференцію, але через кілька тижнів помер. Полоній-210 – радіоактивний елемент, якого достатньо кілька нанограмів, щоб убити людину. Але він вбиває неквапливо, повільно руйнуючи ДНК клітин. Це була не просто смерть, це було послання. Полоній легко відстежити, він не залишає сумнівів. Смерть Литвиненка стала символом нової епохи політичних вбивств. До речі, Путін, відповідаючи, що не знає, хто отруїв цього чоловіка, знаходився в тій самій залі, де його викривав у 90-ті Литвиненко.
Он не является носителем вообще никаких секретов. Все, что он мог сказать негативного в отношении своей службы, где он раньше работал, он же давно сказал. <laughs> Никакой новизны в его действиях уже быть не могло. Что там произошло, повторяю, может ответить на это только следствие.
Коротше, був отбутербродяний Навальний і є отчайований Литвиненко. Але ця отрута – це щось, абсолютно нове.
Якщо б ви опинилися у 16 столітті і почали публічно їсти помідори, баклажани, картоплю чи інших представників роду пасльонових, всі б подумали, що ви притрушений. Все через іншого представника роду – беладонну. Ця рослина, а вірніше ягідки, містять у собі алкалоїд атропін. Навіть однієї ягоди вистачить, щоб вбити людину. Цікаво, що назва рослини італійською перекладається як «прекрасна дама», а все тому, що куртизанки і танцівниці крапали соком ягід собі в очі, аби розширити зіниці. Таким чином погляд ніби ставав сексуальнішим. Був єдиний мінус – зір ставав мутним. Хоча якщо перед тобою стрьомний тіп, то може це і не мінус. Через гіркий смак атропіну його легко виявити і сплюнути. Саме тому вбивці почали його додавати в джин-тонік, чий гіркий смак так любили британські колоніальні офіцери. Вони пили його під час лікування малярії, оскільки так можна було загладити смак ліків, хініну, який теж гірчить. Атропін – це нейротоксин, що погіршує передавання імпульсу в синапсі, блокуючи ацетилхолінові рецептори. Через це серце починає битись частіше, виникають галюцинації, сухість у роті і параліч дихальних м'язів. Після цього наступає смерть, що нагадує інсульт, тож раніше поліція не завжди могла виявити ознаки вбивства. Парацельс, батько токсикології, сказав: «Все є отрута і все є ліки, вся справа в дозі». Атропін теж іноді використовується як протиотрута. У 2018 році інший російський ексагент Сергій Скрипаль став новою мішенню. Його дочку та його самого отруїли новічком, маловивченою нервово-паралітичною речовиною. Їх серця майже зупинились, а з рота ніби йшла піна через велику кількість слини. Лікарі врятували Скрипалів завдяки великій дозі атропіну. Атропін прискорив зменшене серцебиття і зупинив виділення великої кількості слини. Через це атропін зайняв своє місце в лікувальних протоколах відділів отруєнь. А тепер конкурс. Ми розіграємо пробники різних джинів з отруйно гарними етикетками. І без атропіну, чесно. Щоб взяти участь, підпишіться, відправте це відео трьом друзям і напишіть у коментарях, яка речовина у відео вас вразила найбільше і чому. А якщо знаєте іншу дивну, історичну або жахаючу отруту, поділіться історією. Найоригінальніший і найбільш залайканий коментар отримують подарунок. Пийте відповідально і дихайте перевіреними шпалерами. Зрештою, історія отрут – це історія про те, як тонка межа між ліками і зброєю змінювала хід історії, політику, медицину і навіть дизайн шпалер. Якщо вам було цікаво, не забудьте підтримати розвиток нашого каналу. У описі під відео є монобанка для донатів. Кожен донат – це ще одна крапля до наступного випуску. Дякуємо, що ви з нами. До зустрічі!